Росія розвиває свою співпрацю із Північною Кореєю, наскільки ми розуміємо, в рамках ось цього договору про поглиблену співпрацю, який був підписаний цього року. Тут з'явилася новина на російських пабліках з посиланням на помічників Путіна про те, що Росія та Іран можуть підписати договір про поглиблене стратегічне партнерство, і відбудеться це під час візиту президента Ірана Масуда Пезешкіана до Москви. Причому дати його візиту до Москви вони погоджуються ось цими найближчими днями. Що це означатиме у військовому плані для нас? І наскільки цей договір може бути аналогічним тому, який Росія підписала із Північною Кореєю?
Я вам скажу, що поки що нічого. Справа в тому, що там ситуація виглядає зовсім по-іншому, як нам надає російська пропаганда. Дивіться, вже тиждень, так, тиждень, з кінця минулого тижня в Державній Думі лежить законопроект про ратифікацію цього договору. Я маю на увазі з Північною Кореєю. До речі, без ратифікації парламентом Російської Федерації, то цей договір не має юридичної сили.
Тобто це протокол про наміри, так?
От.
Якщо Державна
Так, це поки що протокол про наміри, і він повноцінним договором не став. І дивіться, що робить Путін. А ми знаємо, що Державна Дума в Російській Федерації, вона ж карманна. Що сказали, то і роблять. Там же ж немає жодного власної думки. Навіть у того ж самого Волошина, який є головою цієї думи.
Володіна.
Володіна, вибачте, да. От. Так що тут дуже дивні речі. І Путін сьогодні, як говорить наша розвідка і там розвідка Південної Кореї, переодягає в російський піксель оцих військових Північної Кореї. І є інформація, що їм роздають російські паспорти. Також є інформація, що Генеральний штаб Російської Федерації, є директива до командирів всіх рівнів. Перше, якщо у разі появи на їх ділянках відповідальності на лінії фронту от північно-корейських військових, перше, не допускати їх втечі, друге, не допускати їх здачі у полон, і третє, в обов'язковому порядку евакуювати тіла, якщо загиблих, якщо такі будуть на лінії фронту. Так що він максимально сьогодні ховає цих північнокорейців. І як це буде виглядати, ну, дуже важко сказати. Судячи з того, що вони одразу збігли з позиції, там 18 чоловік, це майже взвод, два відділення втекли.
Так, їх зловили і зараз вирішують, що з ними робити. До речі, зверніть увагу, їх не відправляють назад, не депортують в Північну Корею. Чому? Тому що Кім Чен Ин поставить кулемета на стадіоні і розстріляє їх особисто, він це полюбляє. А це буде наявний доказ того, що вони були в Росії і що вони там дезертирували. От. Для того, щоб з одного боку він буде виховувати свою армію, а з іншого боку він дасть привід для суспільства міжнародного обговорювати цю тему. І тоді вже Ллойд Остін не зможе сказати, що у них немає доказів присутності цих військ. До речі, Південна Корея...
І Марк Рютте теж.
Так, і Південна Корея, дивіться, готова надати нам місію розвідки своєї, офіцерів, підрозділи якісь, які би зайнялися збором доказової бази на предмет відлову, ну, треба фактура, або тіло, або людина, щоб вона підтвердила, що він громадянин Північної Кореї. Так що тут дуже такі, ну, питання, я думаю, що Путін боїться надати привід нашим партнерам надіслати нам військовий контингент. От. Так що з Іраном може бути те ж саме.
А до речі,
Тим більше, що Іран сьогодні не готовий підписувати якісь договори або вступати в якісь, ну, я би сказав, більш активні бойові дії. Я маю на увазі, до речі, заяву того ж президента Ірану, що їм зараз не потрібна повномасштабна війна з Ізраїлем. От. Справа в тому, що вони знаходяться на порозі зміни релігійної влади в країні. У них і, от, да, головний імам, у нього дуже погане здоров'я, він хоче піти за станом здоров'я. А це означає, буде обирати нового духовного лідера Ірану.
це може якось лібералізувати Іран?
А так... Ні, це, ну, ми не знаємо, хто переможе в цьому обранні, тому що там в Ірані декілька таких, я би сказав, центробіжних сил. І корпус стражі Ісламської революції є більш-менш там якась опозиція, більш ліберальний, більш такі тоталітарні сили. Тому хто переможе в кулуарної боротьбі і чий духовний лідер стане на чолі Ірана, на сьогоднішній день, я думаю, що сказати не може ніхто. Ну, от судячи, навіть я слухав наших політологів, і вони сьогодні в розпачі, хто може очолити Іран. І Ірану зараз, ну, вкрай не потрібні ніякі там політичні рішення, різкі, такі як, допустимо, повномасштабний стратегічний договір з Російською Федерацією. Тому обговорення може бути, а Дійсність може бути зовсім інша. Тим більше, що Росія більше залежить від Ірану сьогодні, ніж Іран від Росії. Тому що Росії потрібні боєприпаси, потрібні шахеди, потрібні ракети. У Ірана це все є, а в Росії цього воно є, але його недостатньо для вирішення тих завдань, які вони собі поставили на полі бою.
Стосовно Північної Кореї, ще до цієї теми хочу повернутися. З минулого тижня тиражується інформація про спецпризначенців, якийсь особливий загін, який може бути відправлений в Україну. Як ставитися до такої інформації, як її сприймати?
Ну, так же, як і просто до відправлення військовослужбовців. Справа в тому, що Північна Корея, вона не має бойового досвіду. 71 рік тому закінчилась Корейська війна. Там же не залишилось, як від Другої світової ветеранів майже не залишилось в світі. Та точно так же у них немає там інструкторів. Вони не мають бойового досвіду. Тому для нас, в принципі, що спецпризначенці, що штурмова піхота, особливої різниці не буде. Тим більше, що для того, щоб підготувати спецпризначення, треба мати повну взаємодію між підрозділами. А це означає, що їм тільки мову російську треба буде вчити там декілька місяців для того, щоб розуміти один одного з півслова і організовувати таку взаємодію. Да і знов ж таки, я не впевнений, що Російська Федерація готова довірити їм такі спецоперації, і знов ж таки, щоб вони потрапили нам в полон або були вбиті на нашій території. Тому що спецназ, він проводить операції як на лінії фронту, так і за лінією фронту. Навіть в більшості за лінією фронту. От. Так що я не думаю, що це суттєво вплине на різницю між піхотою і спецназом Північної Кореї.
Видання «Політіко» написало матеріал про те, що Євросоюз має намір обговорити питання про відправку своїх миротворців до України після війни. Як сприймати таку інформацію? Про що воно?
В принципі, позитивно сприймати. Це буде одна із гарантій нашої безпеки, то, якщо ці миротворці будуть в вигляді військового контингенту. Але я би був отут, це, мабуть, один з небагатьох пунктів, які мені сподобалися в плані президента Зеленського формулі, це створення неядерних сил стримування. І от цей контингент європейський міг би лягти в його, влитися, точніше, в склад цих неядерних сил стримування. От. І присутність іноземних військ, вона все ж таки на нашій території, вона буде давати гарантію. Чому? Тому що В разі нападу вони будуть змушені або вступити в бій, або потрапити під вогневий удар з боку Російської Федерації. До речі, Росія ж саме так і пугала. Пам'ятаєте, що перші розмови про надсилання нам інструкторів, до речі, Франція перша підняла це питання і Великобританія. А Російська Федерація, по-моєму, Медведєв з боку Росії, він тоді сказав, так ми їх навмисно вб'ємо. І що ви будете далі робити на території, якщо вони з'являться на території України? І що далі? Франція буде вступати в війну чи наносити удар по території Російської Федерації? І тоді ці розмови різко, різко впали, припинилися. А тут, якщо ми офіційно приймаємо контингент, він вливається от в ці сили неядерного стримування, а нам, я думаю, доведеться такі створювати, як би ми хотіли чи не хотіли, от, то тоді, треба, щоб були зобов'язання, що вони будуть воювати в складі цього контингенту на нашому боці в разі вторгнення третьої сторони на нашу територію. Буде це Білорусія, буде це Росія, неважливо. От, так що тоді да, а не так, щоб було, як сьогодні в Лівані місія ООН. Зібралися і поїхали. Нічого не помітили, ще написали там кучу скарг на армію оборони Ізраїлю, що ті навмисно пошкодили базу Організації Об'єднаних Націй.
Питання, на яке вже черговий тиждень звертають увагу наші військові експерти, на це вже починають звертати увагу в західних ЗМІ. Зокрема, німецькі ЗМІ минулого тижня написали про те, що Росія зараз атакує Україну шахедами або балістичними ракетами С-300, і тут може бути два пояснення. Або скорочується виробництво крилатих ракет через те, що запасів і відповідних комплектуючих у Росії не вистачає, або ж йде накопичення до підготовки масованого удару якраз по енергетичних об'єктах перед початком опалювального сезону. До речі, на це звертали увагу наші урядовці, що Росія може це все накопичувати. Яке пояснення ви можете дати тим повітряним атакам, як вони відбуваються, починаючи із часу такого останнього масованого удару, який був 26 серпня?
Ну, скажу так, що, в принципі, я з вами погоджуюсь в тому сенсі, що тут і з одного боку накопичення ракет іде. Ми знаємо, наша розвідка давала декілька місяців тому, наша розвідка давала розкладку, там у них незнижуємий запас десь близько 1000 ракет, 900 тисяч ракет різних типів, це сумарно.
От, і до 100 ракет вони можуть виробляти щомісяця, могли виробляти, скажімо так, в прошедшому часі. Чому? Тому що виробництво ракет в Російській Федерації, я думаю, напряму залежить від того, наскільки вони вправно зможуть добути комплектуючі для цих ракет. Особливо електронику, особливо мікрочіпи. Була от в серпні місяці навіть була інформація, що Російська Федерація застосовувала метод кур'єрів, які перевозили золоті злитки для розрахування через посередників за комплектуючі для техніки, для виробництва техніки озброєння російським військово-промисловим комплексом. Так що тут подвійна, так, з одного боку дуже складно виробляти і, можливо, виробництво падає, а з іншого боку все ж таки вони накопичують. І, до речі, плюс, ви ж не забувайте, ще треба, крім ракет, треба ще і пускові установки підготувати. Кожна пускова установка, хоч вона корабельна під калібри, хоч вона сухопутна, я маю на увазі «Іскандер», вона має певний ресурс, вона може здійснити певну кількість пусків, потім потрібен регламентний ремонт для відновлення її боєздатності. Це теж величезна проблема для Російської Федерації. Ми бачимо, що калібри взагалі там використовуються вкрай-вкрай рідко, навіть в літні місяці цього року, коли були масовані ракетні удари. Те ж саме відбувається з стратегічною авіацією. Ракет Х-22 там на Ту-22М3 багато не підготовиш. Вони дуже проблемні в експлуатації, вони рідкісні. І паливо у них високотоксичне. Ну, так що там проблема. І якщо її заправили, то її треба використати протягом декількох діб. Її не можна тримати в заправленому стані. Або треба зливати паливо, а це ще складніше, ніж заправляти цю ракету. Ту-95 давно не випускаються в Російській Федерації, а їх теж треба відновлювати. Згадайте, що останні масовані удари за допомогою Ту-95, вони чіпляли максимум 4 ракети на один борт. Хоча штатно він може брати 10 ракет, до 10, 8-10 ракет. А вони чіпляли 4. Це означає, що не тягнуть вже двигуни повне бойове завантаження цього літака. От. Так що тут низка проблем, такий комплекс, я би сказав, чинників і проблем, які є у Російській Федерації. Но думаю, що вони чекають, все ж таки чекають холодов, коли настане низьких температур. І, до речі, розвідпризнак треба дивитися на застосування. От сьогодні вночі перше було підйом Ту-95 у повітря, вони виконували тренувальний політ. Це означає, що вони десь почали підготовку до масованих ударів. Цього треба очікувати, на жаль.
The Times пише, що цього тижня Британія підпише історичну оборонну угоду із Німеччиною, і ця угода має допомогти прокласти шлях до тісніших військових та безпекових зв'язків із ЄС. Очікується, що це дозволить британським і німецьким військам проводити спільні військові навчання на східному кордоні НАТО з Росією, найімовірніше в Естонії та Литві. Одразу пригадується публікація Більд минулі вихідні стосовно того, що у 2027 році Росія може почати атаку на країни НАТО, на країни Балтії, якраз Латвія, Литва, Польща. Пов'язувати цю безпекову угоду із тим, що, власне, прораховують вони, що такі наміри може мати Росія?
Ну, у нас видання Більд, яке було завжди таким таблоїдом, і в Німеччині мало статус жовтої преси, сьогодні стає воєнним вісником <laughs> Північно-Атлантичного альянсу.
Ну, але, Олег Володимирович, погодьтеся, це видання в листопаді-грудні 2021 року попереджало, яким чином і карти показували, яким чином росіяни можуть.
Нас багато хто попереджав про це, і тут не видання, а директор ЦРУ особисто приїздив і привозив план Барбароса російський і доповідав його нашим керівникам. Дивіться, справа ось у чому. Я так дивлюся, в Європі йде тенденція прямих стосунків. Вони зрозуміли. До речі, наш приклад роботи з партнерами, не з Північно-Атлантичним альянсом, а з кожною країною напряму, він, скоріш за все, дав позитивний результат і дав розуміння, що прямі стосунки во взаємодії в оборонної сфері дають набагато ефективніший результат, ніж коли це йдеться через оцю величезну бюрократичну машину Північно-Атлантичного альянсу. До речі, я приводжу завжди приклад, що Путін може розвалити за 24 години НАТО розвалити. Достатньо ударити по одній з країн НАТО. Все, вони розваляться на четвертій статті свого статуту, тому що не зможуть дійти консенсусу в цих консультаціях, відповідати Росії чи не відповідати, якщо відповідати, то чим і хто буде відповідати. От на цьому. А прямі стосунки – це от дві країни, є два війська. До речі, це вже другий досвід. Перший досвід, ну, правда, він без підписання договору був між Францією і Італією. І Франція і Італія, до речі, я нагадаю, вже створили італо-французьку бригаду, сумісну бригаду для вирішення питань безпеки, де Франція, де у нас Італія. Те ж саме відбувається, Британія з Німеччиною пішли далі. Я не виключаю варіанту, що британські війська можуть з часом замінити американські війська в країнах Балтії. А німецькі війська там присутні. До речі, навіть за зверненням одної з балтійських країн, там батальйон стояв танковий Бундесверу, а Балтійська країна запросила від Німеччини напряму, до речі, Но, правда, в рамках Альянсу вони запросили танкову бригаду на постійній основі розмістити в їх країні. Якщо я не помиляюсь, по-моєму, Литва це зробила. От, так що те, що вони готові і будуть намагатися підсилювати для захисту країни Балтії, тут немає нічого дивного. Нарешті вони почали рухатися в плані безпеки уперед.
Олег Володимирович, і ще одне питання. Візит неанонсований глави Пентагону Остіна до Києва. З чим пов'язаний?
Я думаю, це пов'язано з організаційними питаннями. Справа у тому, що, в принципі, оцей Рамштайн, який повинен був відбутися, він мав бути останнім. Чому? Тому що при штаб-квартирі НАТО в Німеччині, в землі ГЕС федеральній, на одній з військових баз там створюється координаційний центр щодо надання нам військово-технічної допомоги і постачання техніки і озброєння. Там навіть вже вирішено, штатна чисельність буде близько 700 осіб у цього центру. Там буде, в складі цього центру будуть наші представники промисловості і представники наших Збройних сил, Сил оборони України. От, то, скоріш за все, а Пентагон тепер повинен передати всі ті програми, особливо довгострокові програми, які профінансовані нам на 25-26 рік. До речі, от з останнього пакету, ті 30 мільярдів, які були от в 62 виділених в травні місяці поточного року, от він передає оці довгострокові зобов'язання для подальшої координації вже не Пентагоном, а саме центром, координаційним центром при штаб-квартирі НАТО. Я думаю, суто організаційний візит. Ну, плюс з порожніми руками в гості не йдуть, то він оголосив про надання чергового малого, я так називаю, малий пакет допомоги, який містить в основному боєприпаси на 425 мільйонів доларів.
Олег Володимирович, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість своїми думками поділитися з нашою аудиторією. Завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Так, будь ласка, до побачення.
Традиційно наших глядачів закликаю до активності. Не забувайте підписуватися, якщо ще не підписані, на авторський канал Олега Жданова, нашу YouTube-платформу. Ну і ми чекаємо на ваші реакції, вподобайки, тематичні коментарі, поширення, питання. Усе це можете писати під цим відео у коментарях. Чекаємо.